Урок читання. Частина 8, урок 10. Тема нашого уроку. Павло Глазовий. Казка про Сергійка-нежалійка та клоуна Бобу. Розгорніть ваші друковані зошити на сторінці 33. Прочитаємо інформацію разом з диктором. Читаємо.
Павло Прокопович Глазовий – неперевершений майстер гумору, відомий український поет, заслужений діяч мистецтв України. Він написав 13 збірок сатиричних та гумористичних творів, 8 книжок для дітей. Понад 10 років працював у сатирико-гумористичному журналі «Перець».
Так, ще раз звертаюсь до усіх. Хочу вас бачити. Вмикаємо камери. Пригадаймо, з творчістю Павла Глазового ми вже з вами знайомилися. Переглянемо уривок фільму про поета. Пригадайте, вже ми переглядали з вами.
Я так люблю здоровий сміх, веселий сміх, що гріє всіх, переливаю в слово радість, яку в душі своїй зберіг. І я щасливий, що пишу хорошим людям на потіху, ловлю в очах іскрини сміху і довго в серці їх ношу.
Будинок, в якому жив, творив і працював Павло Прокопович Глазовий з 1951 по 2004 рік. Скільки ця вулиця бачила, чула прекрасні гуморески, прекрасні твори Павла Прокоповича Глазового, скільки видатних людей по цій вулиці прийшло і приходило до нього в гості. Павло Прокопович Глазовий був актуальним і залишається на сьогоднішній день як ніхто із гумористів, які працювали до нього, які працюють і зараз.
У поета-гумориста, в цьому впевнився вже я, має бути особиста сміхологія своя. Світ веселого і смішного незмірима глибина. Сил не вистачить ні в кого, щоб у ній дістати дна. Коли вперше посміхнеться рідній матері дитя, як по-вченому це зветься? Відкіля той сміх береться? Від якого почуття?
Диво дивне це приходить з неземної далини і людину супроводить від колиски й до труни. Сміх нас радує і тішить, сміх нам сили додає, здоровішим і чистішим наше дихання стає. Коли у мене на могилі чудесний виросте будяк, хотів би я, щоб друзі милі про мене згадували так. Ти пам'ятаєш Глазового? Невже забув? Це ж той Павло, який життя прожив для того, щоб людям весело було.
Ось так. Отже, життя прожив, щоб людям весело було. Це дійсно про Павла Глазового. Виконуємо вправу фотоапарат. Фотографуємо, повторюємо, записуємо. Увага на екран, Даміре. Фотографуємо, читаємо. Повторіть вислів. Гумореска – невеликий художній твір з комічним, жартівливим сюжетом. Пишімо.
А можна ще раз?
Вже готовий зачитати те, що написав? Хто вже готовий зачитати те, що записав? Так, Ваня Ларіонов, я тебе не бачу.
Я.
Так, Матвій готовий. Будь ласка, Матвій, прочитай, що ти написав.
Гумореска — невеликий художній твір з комічним жартівливим сюжетом.
Так, перевірте, кожен перевірте. Так, Ліза Топалова, вмикаємо камеру. Ваня Ларіонов, прошу, вмикаємо камеру. Так, діти. Соня, я тебе не бачу, підводься. Ліза Хамінушка, я тебе не бачу. Якось так, будь ласка, поставте свій екран, щоб я вас хоч бачила.
І прочитаємо виразно вірш Павла Глазового. Прочитаємо спочатку разом. Я так люблю здоровий сміх, веселий сміх, що гріє всіх, переливає в слово радість, і яку в душі своїй зберіг. І я щасливий, що пишу хорошим людям на потіху. Ловлю в очах іскрину сміху і довго в серці їх ношу. Якби ви назвали цей вірш, який заголовок би дібрали?
Сміх.
Прочитаємо тоді ще раз цей вірш. Матвій, будь ласка.
Я так люблю здоровий сміх, веселий сміх, що гріє всіх, переливаю в слово радість, яку в душі своїй зберіг. І я щасливий, що пишу хорошим людям на потіху, ловлю в очах іскрини сміх і довго в серці їх ношу.
Так. Про що говориться в цьому вірші?
Про сміх.
Про сміх, так, це тема цього вірша. А що головне хотів показати автор? Яка мета цього вірша? Для чого сміх? Для... Ну, знайдіть ті рядочки, де головне передають.
Що гріє всіх.
Сміх, що гріє всіх, так?
Всіх, і ще переливає слово радість, яку в душі свій зберіг.
Так.
І я щаслива, що пишу хорошим людям на потіху, люблю в очах.
Щасливий, що пишу на потіху, тобто сміх, що гріє душу, або, як Матвій сказав, можна назвати сміх, просто сміх. Так, добре, здоровий сміх, так.
Люблю в очах.
Записали заголовок. Отже, діти, яким же є поетичне слово Павла Глазового? Яким?
Сміх.
Так, так. Тобто це гумористичні твори, гумор, сміх, те, що людям на потіху, те, що зігріває їх душу, що гріє всіх, здоровий сміх. Так. І попригадаємо вивчене на попередньому уроці. Ми теж з вами читали гумористичний твір Остапа Вишні. Теж автор, який писав гумористичні твори, смішні твори, людям також на потіху. Твердження читаємо. Гумор – це відображення смішного в життєвих ситуаціях і людських характерах. Так чи ні?
Так.
Так. Остап Вишня – це Павло Михайлович Губенко, так чи ні? Ну, повертайте ваш зошит, подивіться, яке справжнє ім'я Остапа Вишні. Сторінка 26. Швиденько, якщо забули, розгорнули, подивилися. Отже, Остап Вишня – це Павло Михайлович Губенко, так чи ні?
Ні.
Ні. Розгорни 26-ту сторінку, Ліза. Подивись, Остап Вишня, справжнє ім'я Павло Михайлович Губенко. Так це правда чи ні, питаю вас?
Так.
Я сьогодні вас, чесно кажучи, не впізнаю. Чи ви не доспали, чи то я щось не розумію. Далі, твір Остапа Вишні, моя автобіографія. Це байка? На попередньому уроці?
Ні.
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 Дитинство Остапа Вишні минуло на Полтавщині. 26 сторінка.
Так, так, так.
Маленьким Павло Губенко любив мріяти, сидячи у картоплі.
Так.
Так. От хто був на уроці на попередньому, той знає, як відповідати. Всі інші, бачу, не читали. Рухаємося далі. Сьогодні ми з вами прочитаємо уривок казки Павла Глазового про Сергійка Нежалійка та клоуна Бобу. Працюємо таким чином. Ще раз кажу, сідайте так, щоб я всіх вас бачила. Ліза Хамінушко, Соня. Вмикають всі камери, Ліза Топалова, Ваня Ларіонов вмикає камеру, Стася вмикає камеру. Читаємо зараз з вами з диктором, але я хочу бачити, як ви разом з диктором шепочете. Всім зрозуміло? Всі читають уважно. Після того я прошу вас дати відповідь на запитання. Тож почнімо уважно читати текст.
Павло Глазовий про Сергійка-нежалійка та клоуна Бобу. Якщо хлопчик часто плаче, діло це погане. Він героєм-космонавтом, певно, що не стане, ні пожежником не буде, ані футболістом.
Аня, не бачу, щоб ти шепотіла. Ліза, не бачу, щоб ти читала. Соня, не бачу, щоб ти читала.
Ні відважним верхолазом, ані машиністом. Уявіть ви, що пожежник виліз на драбину і від страху розривівся гірше за дитину. З нього зразу каску знімуть, це вже річ відома. Та ще й скажуть: іди звідси, реви собі вдома. Чи, скажімо, футболісти грають матч важливий, а ворота захищає воротар плаксивий.
Кошики всі.
Доки рюмсати він буде, роззявивши рота, 100 м'ячів забити встигнуть у його ворота. Рік минув. Тепер Сергійка підмінили наче, більше іграшок не мучить, дуже рідко плаче. Нещодавно у Сергійка були іменини. Гарних іграшок ще більше стало у хлопчини. Клоун кліпає очима, розмовляти вміє. Що йому Сергійко скаже, все він розуміє. Як спита його Сергійко, що ти за особа? Він гукає на всю хату: Боба, Боба, Боба.
Далі будемо читати по черзі.
Можна?
Так, можна.
Можна я?
Починай, Матвій, будь ласка, всі слідкують.
Сергійко, знаю, знаю, тебе звуть Боря.
Тільки так, дивіться, діти, зверніть увагу, тут іде в особах, так? Хтось кажете там Сергійко, і далі текст Сергійка, ось так. Виділяйте голосом слова. Будь ласка, Матвій.
Сергійко. Знаю, знаю, тебе звуть Боря, а ти не вмієш вимовляти і кажеш на себе Боба. Скажи риба.
Боба, щука.
Боба, щука.
Круто?
Сергійко, ох ти ж і хитрий, як не хочеш сказати риба, то скажи пиріжок. Булко.
Ні, ти читаєш і називаєш особи.
Скажи пиріжок.
Боба, Булка, Сергійко, скажи пиріжок із сиром.
А, окей. Боба, булка. Сергій, скажи пиріжок із сиром. Боба, булка з м'ясом.
Масло.
Маслом. Сергійко, давай віршки складати. Боба, я не знаю, як віршки складають.
Віршики складати. Добре. Далі читаю. Ліза Хомінушко. Сергійко.
Сергійко, дуже просто. Я тобі зараз скажу слово, а ти придумай до нього таке слово, що було прикладно. Я скажу лопата, а ти скажи хата. Боба. Значить, треба, щоб слово прикладалося. Сергійко, еге ж, хата, лопата, ніжка, кішка, Боба. Зрозуміло, кажи слово. Сергійко, раз, два, кажу слово голова. Боба, шапка.
Сергійко, це не прикладно. Боба, ні, прикладно. Шапка ж прикладається до голови. Сергійко, ні, Боба, не зможеш ти віршики складати, нема в тебе хисту. Боба.
Добре, далі продовжує Софія. Швидко.
Неправда, умію, умію.
Називаємо особу, називаємо і особу. Боба, неправда.
Боба, неправда, умію, умію. Сергійко, то спробуй скласти віршика про собачку. Боба, будь ласка, гака-мака, бакалака, а на вулиці собака. Сергійко, не годиться, гака-мака, таких слів немає. Боба, нічого що немає. Слухай, я зараз складу віршика про себе. Гоба-лоба, чоба-тоба, я веселий клоун Боба.
Добре, продовжує далі Ліза Топалова.
Сергій.
Сергійко.
Сергійко, ні, так віршики не складають. Не буде з тебе поета, Боба, реба, леба, меба, деба. Як не буде, то й не треба, Сергійко. Бобо, а ти музику любиш? Боба, дуже. Сергійко. На чому ж ти вмієш грати, Боба? На лабабайці. Сергійко, треба казати на балалайці. Боба, мені однаково. Сергійко, а ще на чому ти грати вмієш? Боба, на рабабані.
Добре, дякую. Далі Аня продовжує. Сергійко.
Сергійко, знову не так кажеш. Треба казати на барабані. Боба, хай буде на тарабані, мені однаково. Сергійко, а ти ноти знаєш? Боба знає. Боба ноти знає всі, до ре, до ре, мо, ре, тру, <clears throat> ля, сі. Сергійко, треба казати до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Не знаєш ти нот. Боба, нехай буде й так, співає. Боба всіх не знає нот, до, ре, мі, до, ре, море, суп, компот.
Доре, море, компот. Добре, продовжує Кирило. Сергійко.
Сергійко, несерйозний ти, Бобо, не вийде з тебе музики. Боба співає. До, ре, мо, ре, суп, компот, я не хочу знати нот. Сергійко, тоді слухай мене уважно. Я тобі розкажу віршика, а ти в ньому повинен відгадати останнє слово. Є у мене дядько льотчик, він літає швидко так. Візьме він мене з собою і посадить на Боба, і посадить на будяк. Сергійко, що ти таке вигадав?
На літак посадить, а не на будяк. Думати треба. Боба. Гаразд, буду думати. Загадуй далі. Сергійко.
Добре, дякую. Продовжує Кіра. Сергійко.
Дуже весело мені, їду верхи на Боба, їду верхи на свині, угадав.
Верхи.
Сергійко, та не на свині, а на коні. Хто ж на свині їздить? Боба.
Добре, дякую. Продовжує далі Дамір. Боба. Боба.
Боба, ти на коні, а я на свині. Мені байдуже, на чому ти їздити, я ж клоун, співає. Руду-ду-ду-ду, руду-ду-ду-ду, завтра в цирк я піду, на собачій, на свині буду там кататися, буде весело мені, будуть всі сміятися.
Будуть всі?
Що робити далі будемо?
Так.
Сергійко, зробимо зарядку, Боба співає. Навіщо робити зарядку? Пружинка у мене в порядку.
Добре, дякую, дякую, дякую.
Сергійко, перестань співати.
Ваня Ларіонов тут? Ваня. Сергійко.
Так. Сергійко, зробимо зарядку. Боба співає. Навіщо робити зарядку? Пружинка у мене в порядку. Сергійко, перестань співати, слухай мою команду струнко. Боба, яка я тобі струнка? Я клоун Боба. Сергійко, коли задають команду струнко, треба стати рівно, як струна. Боба співає. А я стану, як дротина, ще й зігнуся, як лозина.
Так, ось так. Отже, перевіримо, наскільки уважно ви читали цей текст. Будь ласка, скажіть мені, ким згідно з текстом не стане хлопчик, який плаче? Так, Кирило Німенко, ким не стане хлопчик, який плаче?
Хлопчик не стане не героєм, космонавтом, ані футболістом, ані машинистом, ані пожежником, ні лізом,
Ані верхолазом, так? Ані верхолазом ще тут, ось бачите?
ані верхолазом.
Добре, добре, так. Скажіть, а як ви думаєте, навіщо автор вставив ось такий епізод про хлопчика, що часто плаче, і ось тут, для чого це? Для чого цей епізод про сльози хлопчика? Що він хотів, яку інформацію хотів?
Що не треба плакати, і що треба радіти всьому, що тобі роблять.
Так, Цей твір для дітей, так? Ну, вже, можливо, не для таких дорослих, як ви, трішки менших, отам першачки часто приходять в школу і дуже часто рюмсають, може, хтось і себе пригадає в такому ранньому дитинстві. Так. І ось, щоб заохотити, автор вів такі заохочувальні рядки, щоб не рюмсали. Так, як Сергійко змінився за рік? Ось спочатку рюмса такий був, а потім що з ним стало, що він перестав?
А потім <clears throat> Сергійко аж підмінили.
Угу.
Тому що в нього були іменини, і йому подарували багато гарних іграшок. А ще клоуна Борю і Боба.
Боба. Так, Боря або Боба.
Я таки не зрозуміла.
Так і не зрозуміли, да. Ну, врешті-решт він став клоуном Бобою. Так. <coughs> Який звук, на думку Сергійка, не міг вимовляти клоун?
Р.
Р.
Так, і тому він назвав себе Бобою.
Картавить.
Так.
Але ж клоун, коли сказав віршик, то він Р нам сказав.
Так, ну я ж про що й кажу, то все ж таки його, мабуть, Боба і звали, так? Чому ж хотів навчити Сергійка клоуна Бобу? Що він все від нього?
Віршиком.
Так, віршувати. Він хотів його навчити віршувати. А для того, щоб віршувати, треба вміти що робити?
Віршиком, співати ноти.
Добирати римовані слова.
Рифми.
Так, ось ми зараз з вами і пограємо. Теж будемо добирати рими.
Що
Так, друзі мої,
Я придумала риму до слова Рима.
ось так, ваше завдання. Додай римовані слова до наведених. Ось такий перший рядок. Чарівник, квітник. Добираємо. Ну, я добрала. Керівник, садівник. А ви ще що доберете? Якусь професію зник в кінці пригадайте.
Рятівник.
Рятівник, так ще.
Будівельник.
Будівельник, а той, що все досліджує.
Дослідник.
Дослідник.
Дослідник, добре. Другий рядок. Боба, спроба,
Худоба.
худоба, так.
Ще. А коли хворієте, то що це?
Лоба.
Нога.
Хвороба, так, ще.
Нога.
Но нога сюди не підійде. Боба, спроба.
Недоба.
Хтось щось сказав?
Лоба.
Недоба.
Лоба.
Недоба? <laughs> Так, щось я таке.
Лоба.
Здоба, так, можна здоба, так.
Доба.
Добре, далі йдемо. Віршувати, чарувати. Коли до вас гості приходять, ви що їм?
Чаювати.
Чаювати,
Колядувати.
Пригощати.
так, а коли привітати,
Привітати.
Рятувати.
забувати,
Прилітати. Помагати.
чарувати, тут вати треба в кінці. Далі, наступний рядок. Добирай, уникай, трамвай. Ще що? Добирай, уникай, забирай ще,
Забирай. Добирай. А, ні, це є.
добирай, віддавай.
Відбирай.
<laughs> Так. Ну що ж, проба пера. Склади віршик, увівши свої римовані слова. Так, ну ось на сьогоднішньому уроці можна такий віршик скласти. Працювали учні старанно, спробу пера пройшли немарно, навчилися вірші складати, щоб з друзями не сумувати.
І знову пішли рифмувати.
Так, ось, бачите,
Що, пішли римувати?
на ходу ось так вірші складаємо. Ваш віршик швидесенько, так щось такий простенький який-небудь.
Я придумала.
Так, будь ласка, слухаємо.
З сестричкою ми любимо грати, та ще й ми любимо рифмувати.
Так, і все?
Можна я скажу?
4 рядка, Софія.
Мама зве мене до хати, але хочу я гуляти.
Так, 2 рядка. А далі.
А можна я?
Зробіть, щоб було 4 рядка. Ліза, будь ласка.
Можна я? Мама в хаті працювала, я пішла прогуляти в школі задали урок.
Рів, рив.
Та я не питалась. В школі задали уроки, та нема ніякого.
Нема рими?
Щось перебудовуй. Останні рядочки, щоб було складно, щоб вони римувалися. Ось там трішки якось так почаклуй над ними. Так, ну що ж, це ваше завдання скласти віршик, увівши свої римовані слова. Ваше домашнє завдання на сьогодні. І так, в цьому ми з вами закінчуємо.
Да.
Пригадаймо, з творчістю якого письменника ми сьогодні знайомилися? Автора назвіть. Павло.
Павло Глазовий.
Павло Глазовий. Добре. Задля чого писав Павло Глазовий?
Щоб всі всміхалися, щоб ніхто не отак от рюмсав.
Так, так. Задля здорового сміху. Добре. Чи сподобався вам уривок з його твору?
Так.
Уривок з його казки про Сергійка Нежалійка та клоуна Бобу?
Так. Так.
Та, такий добрий, веселий, і настрій відразу поліпшився. Добре, на цьому наш урок закінчено. Не забудьте виконати домашнє завдання, надіслати для перевірки.